Всім привіт! В минулому відео ми нарешті більш детально познайомилися з функціями в мові Kotlin. Зараз ми вміємо створювати свої власні функції з аргументами і з типами даних, які функції можуть повертати. Крім цього, ми знайомі з деякими вбудованими функціями, наприклад, це функції println, readln і також exitProcess, ну і деякі інші. Тобто ці функції вони вже не виглядають для нас як щось магічне або незрозуміле. Ми і самі можемо створювати свої аналоги таких функцій, наприклад, модифіковані println, які можуть змінювати колір тексту. Тим не менш, існують деякі інші типи функцій, які до сих пір для нас залишаються загадкою. Про які функції йде мова? Наприклад, функція конвертації тексту в число toInt або ось ця функція toIntOrNull. Так, це теж функція зі своїм власним іменем, тому для того, щоб її викликати, треба, як і у випадку зі звичайною функцією, треба написати ім'я плюс круглі дужки. Але тут є один нюанс. Ця функція не може бути викликана сама по собі. Тобто ми не можемо просто так взяти і написати toIntOrNull з нуля на пустій лінії коду. В цьому випадку назва функції підсвічується червоним кольором. Виходить, функція toIntOrNull має якісь додаткові вимоги. І для того, щоб її викликати, дійсно, от треба перед назвою функції, тут треба вказати дані, з якими ця функція буде працювати. Конкретно для функції toIntOrNull тут потрібен текстовий рядок. Тому ось цей запис є правильним, бо функція readln повертає якраз текстовий рядок, який далі через крапку направляється вже в функцію toIntOrNull. І точно таким же чином ми можемо зробити щось на зразок ось такого. Будь-який текстовий рядок, крапка, toIntOrNull, і це буде працювати. Код на цій лінії перетворить текстовий рядок в число один, два, три. А далі це число можна потім за бажанням помістити в якусь змінну з nullable типом int. Отже, функція toIntOrNull – це особливий вид функцій, і ці функції називаються extension функціями. Extension перекладається як розширення. Суть extension функцій, ця суть взагалі у них доволі проста. В будь-якій ситуації, взагалі-то будь-яку extension функцію, якщо дуже захотіти, то її можна замінити на звичайну функцію. Ну і навпаки це теж працює. Будь-яку звичайну функцію теж можна замінити extension функцією. А відмінність тут чисто візуальна, для більш легкого читання коду. Іноді для програміста більш зручно читати звичайні функції, наприклад, println плюс текст. Тобто надрукуй мені такий-то текст. Цей код дуже легко перекладається на людську мову. В інших же ситуаціях, навпаки, більш зручним може бути ось такий запис readln to int or null. Тобто, по-перше, прочитай текстовий рядок, та по-друге, перетвори його в число.
І ми, звичайні люди, ми ж звикли читати будь-який текст зліва направо, тому для нас операції в коді, які йдуть послідовно одна за одною, їх теж дуже легко зчитувати зліва направо. Взяли дані від користувача і потім відразу перетворили їх в число. Тепер давайте покажу, що от будь-яку extension функцію взагалі можна переписати звичайною функцією. Ми ж вже вміємо створювати прості функції самостійно, тому, ну що, пишемо свою функцію, яка буде називатись от точно так само toInt or null. І в аргументах цієї функції додаємо текстовий рядок, який будемо конвертувати. Ну а на виході вже буде число nullable integer. Реалізація цієї функції — це буквально один рядок коду return text to int or null. От і все готово. Можемо в інших місцях в коді програми, от можемо замінити extension функцію на нашу нову звичайну функцію з такою ж назвою. Тільки в цьому випадку функція readln вже буде викликатись всередині дужок, тобто порядок функцій змінюється. Але, як бачите, ніяких помилок нема. Просто читати такий код стає складнішим. Спочатку на очі нам трапляється функція конвертації toInt or null, а тільки потім вже в аргументах, в круглих дужках, от тут нам трапляється, що саме буде конвертуватись, от який текстовий рядок. Коротше кажучи, ось цей запис виглядає не так природньо для людини, для програміста, як, наприклад, ось цей от запис. Тому і виходить, що, як я вже сказав раніше, вся суть extension функції – це така от візуальна складова для підвищення читабельності коду. І далі, по ходу вивчення основ програмування, ми будемо знайомитися з багатьма іншими extension функціями. І да, до речі, якщо для вас ось ця лінія коду виглядає взагалі незрозумілою, то давайте поясню більш детально. Функція readln, вона віддає текстовий рядок, який вводить користувач в терміналі. І по суті, коли якась функція, будь-яка функція, коли вона віддає якийсь результат, то ви можете уявити, що цей результат підставляється в місце виклику функції. Тобто, коли оця програма буде виконуватись, то замість readln, от ви можете уявити, що тут підставляються напряму от ті текстові дані, які ввів користувач. Далі виконується вже функція конвертації, і в аргументах передаються от ті дані, які користувач ввів. А на виході із функції буде число. Тому, коли вже оця функція виконається, то ви знову ж таки ви можете уявити, що замість функції сюди підставляється її результат, сконвертоване число. Коротше кажучи, будь-яка функція, коли ви її викликаєте, то вона підставляє замість себе результат своєї роботи.
Окей, тепер давайте спробуємо написати свою власну extension функцію. Зробимо це в два етапи. Спочатку напишемо звичайну функцію, а потім перетворимо її на extension функцію. Отже, наша нова функція, а вона буде перевіряти числа на парність. Якщо число парне, там два, чотири, шість, вісім, то ця функція буде повертати значення true. Тобто тип функції буде boolean. А в аргументах буде одне число, яке треба перевіряти на парність. В цьому випадку реалізація функції наступна. Спочатку рахуємо залишок від ділення на два, number відсоток два. В результаті у якості бонусу тут ми познайомимося з новим для нас оператором, символ відсотка. Цей символ, цей оператор, насправді він ніяким чином взагалі не стосується відсотків. Він насправді рахує залишок від ділення. В даному випадку це буде залишок від ділення числа number на два. Якщо ми поділимо, наприклад, там сім на два, то отримаємо результат, е, значить для ділення це буде три, а для залишку це буде одиниця. І от саме залишок одиниця, от вона і є результатом ось цього оператора. Простими словами, що таке залишок? У вас є сім цукерок, які треба поділити між двома дітьми. Причому є додаткова умова, ви не можете розламувати цукерки на частини. Тоді, от якщо дати відповідь на запитання, скільки цукерок отримає кожна дитина, то це буде результат операції ділення, і він буде рівним три, по три цукерки кожній дитині. А якщо відповісти на питання, скільки цукерок у вас залишиться після ділення, то це вже результат операції залишку. У вас залишиться одна цукерка, по сім цукерок не ділиться повністю на дві дитини. Кожна дитина отримає по три цукерки, і таким чином ви віддасте всім дітям шість цукерок, і у вас залишиться одна цукерка при собі в кармані. А якщо у вас буде будь-яка парна кількість цукерок, наприклад вісім або десять, то тоді ви всі цукерки зможете віддати дітям. вісім цукерок ділиться на дві дитини, кожна дитина отримає по чотири цукерки, і десять цукерок теж ділиться на дві дитини, кожна дитина отримає по п'ять цукерок, а у вас залишиться нуль. І от виходить, що якщо результат операції залишку від ділення на число два, якщо цей результат рівний нулю, то число number, воно є парним числом. Відповідно, залишається написати return залишок рівне рівне нуль. Давайте тепер перевіримо, як працює ця функція. Всередині головної функції main, отут пишемо println і далі викликаємо нашу нову функцію і передаємо, наприклад, парне число десять. А потім передаємо непарне число п'ятнадцять. Після цього запускаємо програму на виконання.
В результаті в консолі бачимо, що спочатку був надрукований результат true, а потім false. Тобто перше число десять це парне число, а друге число п'ятнадцять непарне. Все працює. Таким чином, ми написали звичайну функцію для перевірки чисел на парність. Тепер прийшла пора перетворити цю функцію на extension функцію. Як це зробити? Крок перший. Вирізаємо тип аргументу int. Крок другий. Вставляємо його перед назвою функції. Крок третій. Ставимо символ крапки між типом та назвою функції. Крок четвертий. Видаляємо аргумент повністю. І крок п'ятий. В коді функції, там де ми звертались до аргументу, тут замість нього пишемо ключове слово this. Все готово. По суті, ми написали extension функцію, яку можна буде викликати на будь-якому числі з типом integer. І всередині функції, от тут доступ до числа відбувається за допомогою ключового слова this. Можете це слово вважати неявною змінною. По суті, це посилання на дані, на яких була викликана функція. В результаті повертаємось до main функції і тут змінюємо код. Спочатку пишемо числа, а потім через символ крапки додаємо виклик функції для перевірки на парність. От і все. Можемо знову спробувати запустити програму на виконання. Отже, все працює. Число десять є парним, а число п'ятнадцять непарним. Так що в цьому відео ми навчились писати свої extension функції. А також на додачу ми тепер вміємо перетворювати звичайні функції в extension функції і навпаки. Наостанок трошки про домашні завдання. В минулому відео я придумав для вас одну задачку – це замінити код в програмі калькулятора, який ми вже раніше написали. Вам потрібно було винести в окрему функцію ось цю частину коду, яка формує текстове повідомлення з результатом. Отже, як можна виконати це домашнє завдання? Ну, якщо подивитись на існуючий код, то що він робить? А він робить наступне. Спочатку в кінець текстового рядка пишеться число, яке ввів користувач. А потім, якщо число не останнє, то ще додатково дописуємо символ плюса з пробілами. Окей, пишемо нову функцію. Називаємо її, наприклад, appendResult. І в аргументах, значить, будуть знаходитись число, яке ввів користувач, потім номер ітерації iteration і загальна кількість ітерацій count. Ну а на виході функція буде віддавати текст, тип string. Далі можемо скопіювати код, який був до цього. Вставляємо його в нову функцію.
Після цього result message робимо його новою змінною, яка дорівнюватиме числу з аргументів. При цьому цей result message, він у нас повинен бути текстом. Тому, ну, тут є різні варіанти. Наприклад, можна зробити ось так, за допомогою знаку долара можна сформувати текстовий рядок з числа. Цей спосіб нам уже знайомий. Але є й інший спосіб, більш простий, за допомогою конвертації. Над будь-яким числом можна викликати функцію toString. Після цього, якщо от номер ітерації не останній, то тоді і так, всередині if додається знак плюс. Тому залишається тільки повернути результат з функції за допомогою ключового слова return. Ну і загалом можна на додачу перейменувати result message в щось інше, наприклад, да хоча б просто result. Хоча це робити і не обов'язково. Отже, функція готова, тому давайте її використаємо замість старого коду. Пишемо просто append result і далі аргументи number, it і count. Тепер запускаємо програму на виконання. Вводимо кількість чисел, два штуки, потім вводимо самі числа і отримуємо їх суму. Програма нормально працює. Ну що ж, наступне домашнє завдання – це спробуйте переписати функцію appendResult таким чином, щоб вона стала extension функцією. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!